Різдво – це особливе свято для кожного з нас. У кожного з нас Різдво асоціюється з чимось своїм. Для когось це засніжені міста, для когось це мороз, для когось це гарне застілля, для когось, особливо для дітей, напевно, це запах мандаринів. Але саме головне, за кількістю цих різних атрибутів і наших асоціацій з Різдвом, не забути головного, хто є в цьому святі, нашого Господа Ісуса Христа. Друзі, я хотів би, щоб кожен із нас сьогодні ми звернули свою увагу не на якісь атрибути, можливо, не на гарну атмосферу, а звернули саме на нашого Господа. Я хотів би, щоб зараз перед початком нашого святкового богослужіння ми звершили молитву, і я хотів би, щоб брат Славік він звершить молитву благословення нашого цього гарного заходу.
Слава Богу, брати мої сестри, за те, що Господь благословив той день сьогодні для кожного з нас, за те, що Він продовжив життя наше, і ми маємо можливість в такій свободі, в мирі, нашій місцевості зустрітися тут разом, прославити, возвеличити Господнє ім'я і дякувати Йому. Дякувати Йому за ту велику милість, яку Він звершив для кожного з нас, за ту велику милість, яку Господь звершив для всього людства. Слава Йому за те! Ви знаєте, ота вістка, яка вже більше як дві тисячі років була дарована для людей, вона дійшла і до нашого покоління. І ми славимо ім'я Господнє. І ту вістку для людей, для людства всього принесли ангели, які сказали такі слова, записані в Євангелії від Луки, другий розділ, одинадцятий вірш. Бо сьогодні в Давидовім місті народився для вас Спаситель, який є Христос Господь. Радісна вістка, браття мої сестри. І ті слова, які сказали ангели, вони стали словами привіту для християн. Тому дозвольте мені привітати вас тими радісними словами. Христос народився! Христос народився! Христос народився! Давайте ми прийдемо в такі щирі молитві до Господа, подякуємо за ту велику милість, яку Він звершив для нас, і попросимо благословіння, благословіння для церкви, для всіх присутніх, для нашого краю, для нашого народу. Молимося. Ми славимо, ми величаємо Тебе, Отче Небесний, і дякуємо Тобі.
За те, що Твоя Божа милість оновилася над всіма нами, за те, що Ти продовжив життя наше, даруєш нам сили, здоров'я і даруєш можливість бути в присутності Твоїй. Бо Ти сказав, де двоє-троє зібрані в ім'я Моє, то я посеред вас. Дякую Тобі за те, Отче. Дякую Тобі за ту велику милість, яку Ти звершив для всього людства, за те, що Ти прийшов на землю, прийшов, Господи, воплотившися через Діву Марію, прийшов для того, щоб, Господи, спасти людство від загибелі. Для того, Господи Боже, щоб народ той, наш український народ був благословенний. Ми дякуємо Тобі за те, Отче Небесний, і просимо Тебе, благослови той день для кожного з нас. Благослови наші сім'ї, родини, благослови наш край і народ, а народ, Господи Боже, український, використай для слави Твоєї. Благослови Слово Твоє, яке тут проповідується. Благослови хор всіх присутніх гостей наших, благослови, які тут на тому місці. Хай Твоя благословляюча рука буде опущена над кожним із нас. Тебе ми славим, Тебе ми величаємо Всевишнього Бога, Отця, Сина і Духа Святого. Амінь.